Близько 4 років тому чоловік на ім'я доктор Скіннер розробив чародійне знеболювальне, відоме під назвою хапна. Казали, що воно звільняє людей від усіх страждань і навіть може врятувати світ. Однак насправді я розробив хапну не для того, щоб вона лише тамувала біль. За 3 роки після вживання хапна починає мутувати, вбиваючи всіх, хто її прийняв. Як виявилося, хапна була великою пасткою, яку він влаштував для всіх нас.
Міста занурилися в хаос.
У вас є 30 днів. Якщо за цей час ви мене не знайдете, надія буде втрачена назавжди.
Доктор Скіннер прагнув миру і рівності для всіх.
Навіщо такій шанованій людині знищувати світ?
Хочу, щоб ви допомогли його знайти.
Так склалося, що ми таємні агенти.
Скільки років ти провів у в'язниці?
Певно, 888.
Destroy. Pretty Vacant! No future. Це наш останній шанс!
Про що ти?
Ймовірно, це остання неділя, яку ми зустрінемо в нашому житті.
Все, що я роблю, це служу сьомим сурмачем.
Зосередься на пошуках Скіннера.
Навіщо?
Ми врятуємо світ.
Ви це серйозно?
Ми називаємо себе лазарями.
Ми супергерої.
Та він зовсім з'їхав з глузду.